Перший раз потрапили на цей об'єкт в середині квітня дві тисячі двадцять другого року. Побачили там повністю зруйнований міст. Руслова частина вона була зроблена із двох фермерних прогонів, які були під час окупації розбомблені російськими військовими. Ці два прогони вони лежали прямо в річці. Прийшлося її підорвати за допомогою зривів на окремі частини і вже за допомогою там лебедків, плавкранів це діло все витягувати. Чому було дуже складно? Тому що почався паводок на Десні, піднялася течія, піднялася вода, ще й додавалася швидкість течії, піднялася. Роботи не зупинялися ні на годину. Робили і днем, і ночі робили, і робили тоді, навіть коли були вже й морози, все одно робили.
Ну, від початку заключення договору до експертизи ми працювали практично день і ніч. <laughs> Таких мостів практично в Україні немає. Це такий, можна сказати, досить індивідуальний міст, особливий, великий. І це не тільки міст, а це цілий комплекс.
Фундаменти на існуючій основі, і фундаменти на бурових палях, і фундаменти на забивних палях, улаштування монолітних конструкцій, і монтаж збірних конструкцій, плюс улаштування монолітних прогонових будов, плюс монтаж улаштування металевої прогонової будови мосту, ну і так далі.
Досить складний і реалізація його, і проєктування, оскільки на ньому є все, що може бути, ну, скажімо так, якщо взяти звичайний міст, він повинен бути прямий, там рівненький, без поворотів, без нічого. Цей же ж міст, він практично на всіх кривих, яких тільки є. На ньому є віраж, на ньому є поширення, вертикальні криві, горизонтальні криві.
Для спорудження даної конструкції був влаштований стапель конвейерно-тиловим способом. При збиранні на стапелі виконувалось насування за допомогою спеціальної допоміжної конструкції, яка називається аванбек.
І коли збирається міст на березі, то дуже зручно його збирати за допомогою козлового крана, який знаходиться постійно на одному місці і збирає мост, як збирається шашлик.
В процесі виробництва прогонової будови закладаються каналотворюючі, через які заводяться високоміцні троса. Після бетонування набору прочності йде натяжка цих тросів з подальшим їх ін'єктуванням. Це дає змогу зробити великі прольоти по сорок метрів. Несуча здатність за счет натяжки тросів, вона дає змогу зекономити на арматурі, збільшити ці прольоти, менше поставити опор. Півтори доби ми працювали безперервно, тисяча чотириста кубів бетону. Зробили дуже багато роботи і вклали туди дуже багато душі і сил.
Дана система буде дозволяти контролювати в режимі реального часу стан основних конструкцій мосту, тобто прогонових будов і опор, і опорних частин, і навантаження. Тобто можна буде контролювати навіть вантажі, які проїжджають по цьому мосту. Темну пору доби дуже естетично виглядають і придають шарму цій будові. Підсвічування фасадів мосту і опор, тобто підмостової частини споруди. Це можна буде побачити, проїжджаючи по з'їздам один, по з'їздам два або знаходячись в стороні від мосту.
Тому що, наприклад, навіть стапель для насування, один стапель він був використаний на двох половинках мосту, на двох проїздах. Так само і опалубка на опори, вона теж використовувалася з одної половини моста на другу половину. Тобто в загальному плані це міст вдешевило, ніж би його строїли спочатку одну половинку, а потім через деякий час другу половинку.
Ми не могли збудувати стометровий міст, перетнути тільки русло річки і, і зробити підходи там. Ні. Обумовлено геологічними даними і існуючим положенням старого моста. Тому що русло річки і сама річка при весняному водопіллі має велику площу розливу. Тут, де я стою, весною розлив води. Тобто, якщо зробити коротший міст, ну, тоді би всі опори і, і все підлягало б руйнуванню паводкам. І насипи, і підходи, все було б у воді.